Сьогодні о 6 годині вечора група людей перекрила рух транспорту по вулиці Соборній. В такий спосіб люди висловлювали незгоду із будівництвом спорткомплексу та багатоповерхівки в районі 18-ї школи. Певний час рух транспорту соборної був паралізований. Ситуацію в черговий раз намагалися використати політики, які були серед натовпу. Ось як усе було. За стадіон, проти за будови, за стадіон, проти заболев, за стадіон, проти за за стадіон, проти задовольни, за стадіон, проти забось, за стадіон, проти забудови, за стадіон, проти забудови. Це абсолютно незаконні дії. З моєї точки зору це йде як блокування транспортних комунікацій. Тому ми будемо ставити питання про притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які це вчинили. Давайте послухаємо, як вони змогли перепутати стадіон з пустирем. Володимир Васильович, розкажіть, як вийшло стадіон у вас.